Мої вітання всім! Чому важливо думати тільки хороші думки, тільки те, що ви хочете, щоб відбувалося у вашому житті? Справа в тім, що наш мозок не розуміє різниці, які думки ви думаєте, погані чи хороші. Він сприймає це як команду виконати. І все, що ви будете крутити протягом дня, буде почуто Всесвітом і виконано. Отже, замінюйте погані думки гарними. Думайте лише про те, що хочете, щоб відбувалося. Як замінити погані думки на хороші? Є різні практики. Я вже розповідала на своєму каналі про, про практику відрізання поганих думок. Просто відрізаю, відрізаю, відпускаю. Заміна, заміняйте. Одразу, як тільки подумали е, ту думку, яка не потрібна, одразу замінюйте її на протилежну, на ту, яка потрібна. Пригадайте, як ви вивчали антоніми. Думаєте чорне, одразу замінюйте на біле. Думайте про сум, одразу заміняйте на радість. До речі, про радість. Радість автоматично допомагає позбутися поганих думок. Додавайте радості. Просто або послухайте анекдот якийсь гарний, або пісню, або просто, ну ось зараз навколо мене нікого немає. Так. <laughs> Просто дуже штучно додавайте сміху. Нехай це смішно, нехай це придуркувато. Проте воно працює, воно працює, таки да, як кажуть в Одесі. Отже, думайте тільки те, що хочете, щоб відбувалося в вашому житті. Пам'ятайте, що ми, наше життя – це те, що ми думаємо. Гарного всім настрою і гарних думок!